Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні на уроці української мови ми будемо знайомитися зі ступенями порівняння прикметників та навчимося утворювати форми прикметників. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату та класна робота. Розпочнемо наш урок з каліграфічної хвилинки. Запишемо велику і малу літеру С, з'єднання С, Іч, Чк та К. Прописуємо рядочок і на наступному рядку записуємо речення. Синичка – велика трудівниця. Відкрийте підручники на сторінці 120 та давайте поміркуємо над сьогоднішньою темою уроку вгорі сторіночки. З пазлів нам необхідно скласти та утворити слова. Добрий можна утворити, добріший та найдобріший. Так, звичайно, добрий, добріший, найдобріший. Поміркуйте, це будуть спільнокореневі слова чи форми слова? Так, правильно, це будуть форми слова. Отже, дослідимо, як утворюються форми прикметників. Візьмемо прикметники в рамочці добра, утворюємо добріша, найдобріша людина. Наступне ласкаві, ласкавіші, найласкавіші. Що ви помітили, як утворюються форми прикметника? Правильно, прикметник добра, добріша, найдобріша утворюється з допомогою літери Ш, так, та доповнення на початку слова най стоїть в нас, так? Отже, це є спільним між цими словами, корінь спільний, так, а відрізняє їх певні часточки на початку слова або всередині. Отже, зробимо висновок, як утворюються форми прикметників.
Попрацюємо з вправою 1. Прочитайте вірш Тамари Коломієць про найкращі та знайдіть у ньому прикметники. Найкращі пташенята сонливої сови, найкращі травенята шумливої трави. У вітра найспритніші веселі вихорці, у сонця найясніші гарячі промінці. Шукаємо прикметники в цьому вірші. Найкращі, так, сонливої, шумливої, найспритніші, найясніші та гарячі. Прослідкуємо за словами спритний, спритніший, найспритніший. Поясніть за зразком прикметника, який утворився найспритніший, як утворився прикметник найясніший. Від слова ясний, ясніший і остання ступінь найясніший. Звичайно. Рухаємось далі, вправа друга. Прочитайте текст та визначіть його головну думку. Отже, яка головна думка цього тексту? Так, пісня. Пісня в дорозі, так? Звичайно. Продовжуємо працювати з вправою другою. Тепер запишемо другий абзац тексту та підкреслимо хвилястою лінією прикметники. Батьківщина – це наші пісні. Пісня єднає нас, бо її гарно співати разом. Мама співала тобі ніжну колискову пісню. Під веселі марші люблять крокувати спортсмени і туристи. З бадьорою піснею і далека дорога здається коротшою і цікавішою. Запишіть цей абзац та підкресліть прикметники хвилястої лінії. Так, отже, підкреслюємо прикметники ніжну, колискову, Під веселі, бадьорою, яка ще далека дорога в нас, і якою коротшою і цікавішою. Підкресліть ці прикметники та надпишіть над ними скорочені назви відмінків. Далі подумайте та поясніть, як утворилися виділені прикметникові форми коротшою та цікавішою. Виділені слова, як утворились ці форми прикметників. Так, від слів який короткий, який цікавий. Творили форму слова прикметника коротшою, цікавішою за допомогою додавання літери «ш», так, в основі слова. Фізкульт хвилинка.
Watch out! The floor is lava! The floor is lava!
Рухаємось далі, вправа третя. Утворимо і запишемо форми прикметників за зразком. Перший прикметник короткий. Утворюємо форму прикметника коротший. Наступна ступінь прикметника форми найкоротший за додаванням часточки най. Продовжуйте так само утворювати форми прикметника за зразком. Ставте відео на паузу та перевіримо: теплий, тепліший, найтепліший, веселі, веселіший, найвеселіший, розумна, розумніша, найрозумніша, щасливе, щасливіше, найщасливіше. Перевірте. Так, працюємо вправа четверта. Нам необхідно переставити рядки так, щоб прочитати вірш Петра Бондарчука. Кажуть, що на світі і стає світліше, сонце найясніше, та всміхнеться мама. Кажуть, що на світі та пригорне мама, сонце найніжніше і стає тепліше. Давайте спробуємо утворити текст, переставивши рядки місцями. Правильно. Кажуть, що на світі сонце найясніше, та всміхнеться мама і стає світліше. Так, другий стовпчик. Кажуть, що на світі сонце найніжніше, та пригорне мама і стає тепліше. Правильно. Запишіть речення з виділеними прикметниками. Складіть та запишіть. Прикметники в нас виділені найясніше, найніжніше. Придумайте речення та запишіть з цими прикметниками. Чи як утворились ці прикметники? Найясніше та найніжніше. Так, за допомогою додавання часточки най на початку прикметника, так, слова, та в основі літери Ш.
Домашнє завдання. У вас на сторіночці 121 необхідно виконати вправу 5. Складіть і запишіть речення з цими прикметниковими формами вправи. Та оберіть цеглинку вашого уроку. Зелена, мені урок сподобався, жовта, було чудово, і червона на уроці мені не сподобалось. До наступних уроків. До зустрічі!